Сучасне мистецтво має чимало прихильників. Багато творчих людей виставляють для показу свої твори. У виставковій залі на площі Свободи відкрилась експозиція херсонських художників. Подробиці дивіться далі.
Щороку митці Херсонської обласної організації Національної спілки художників України експонують свої роботи до Дня Незалежності України. Особливість нинішньої виставки в тому, що роботи професіоналів представлені поряд з аматорськими. Це дає повне уявлення про творчий доробок Херсонщини.
Виставка цікава чим? Цікава тим, що художники не робили тематичних картин прямо до Дня Незалежності. Це наш доробок, доробок останніх років, останніх днів.
На виставці представлені роботи найрізноманітніших жанрів, видів та форм. Тут можна знайти натюрморт, пейзажі, портрети та навіть абстрактні полотна, які відображають чутливе світосприйняття автора. Але всі вони об'єднані одним лейтмотивом – любов'ю до України.
Кажуть, що коли гармати говорять, музи мовчать. Але в даному випадку я вважаю, що музи теж говорять і хочуть сказати, особливо музи, саме які надихають художників, що все-таки та Україна, яка відтворена в цих картинах, які сьогодні на цій виставці, це та Україна, за яку варто проливати кров.
Це виставка талановитих і креативних людей, які постійно перебувають у творчому пошуку. Їхні роботи не дають нудьгувати. У кожного херсонця є можливість насолодитися сучасним мистецтвом у виставковій залі на площі Свободи.